Вітаю! Я, Долженко Анна, представляю до вашої уваги творчий проєкт "Павло Чубинський з Україною в серці". З народження Павлу Чубинському було призначено зіграти велику роль у долі України, адже його славний рід починається ще з козаччини. Його предком був сам козак Іван Чуб. Народився Павло Чубинський на території сучасного селища Бориспіль Київської області. У 1853 році, вступивши на юридичний факультет Петербурзького університету, Чубинський та його однодумці перевдягалися у простий селянський одяг, йшли в народ і агітували проти царизму, як це робило таємне товариство «Друзі людства» Київського університету. Він бере активну участь у антиросійських рухах, за що його й виключають з вишу. Але у 1861 році він все ж таки захистив дисертацію. Павло Чубинський був одним із авторів журналу «Основа». Він гостро критикує тогочасні методи навчання і виховання в школах, механічне зазубрювання, спосіб викладання та часті тілесні покарання. Виступав за вчителів з народу, які є носіями української мови і культури, відкриття учительських інститутів, викладання предметів прикладного характеру, викорінення різки. Павло Чубинський намагається відкрити школу для бідних дітей в Борисполі, знаходить меценатів, підбирає педагогів та формує бібліотеку, але стикається з цілою низкою бюрократичних перешкод та відмов. Після університету повернувся до Борисполя, але роботи не знайшлося. Збирає етнографічні матеріали, одночасно поширює серед селян революційні вірші Шевченка, співає з ними українські народні пісні, розповідає їм про Запорізьку Січ, про те, як в Україні гарно жилося тоді, коли прадіди їх не знали кріпосного стану, а були людьми вольними, козаками, жили про себе і для себе. Зближається з київськими і сербськими студентами, так і народжується майбутній гімн України. За найвірогіднішою версією, вірш «Ще не вмерла Україна» був написаний на одній з вечірок, де зібралися члени київської громади і сербські студенти. Чубинський почув сербську патріотичну пісню, вона його дуже схвилювала. Він вийшов у свою кімнату і через деякий час повернувся із піснею «Ще не вмерла Україна», написаною на мотив сербської. Тут же присутні заспівали її хором. Так, написана експромтом високопатріотична пісня злетіла у вечірнє київське небо і полинула над Україною, поширюючись у рукописних списках. Державний гімн України став гімном Української Народної Республіки. З нею на вустах йшли в бій герої Крут. Він був гімном Карпатської України. Слова гімну України перекладено англійською, німецькою, чеською, італійською мовами та 14 мовами національних меншин. До офіційної музики гімна України вірш «Ще не вмерла Україна» поклав на музику друг і однодумець Павла Чубинського Микола Лисенко. Офіційно затвердили гімн України у 2003 році.
У вересні 1862 року у Золотоніському повіті була знайдена листівка «Усім добрим людям», яка стверджувала право селян на землю і викривала панів-експлуататорів. Її авторство приписали Чубинському. Так, зібравши всі його гріхи в одну справу, заслали майже на 7 років до Архангельська під нагляд поліції, навіть не повідавши йому причини заслання. Працюючи слідчим, потім секретарем статистичного комітету, редактором газети, чиновником при губернаторі, українець Чубинський зробив чимало для Архангельську. Зокрема, написав дослідження про ярмарок, про смертність на Архангельщині, дослідив юридичні звичаї губернії і ще багато чого. Як фольклорист і етнограф за своє життя зібрав близько 4000 обрядових пісень, понад 300 казок і зафіксував говірки, прикмети, звичаї у 60 місцевостях. За результатами експедиції Чубинський обробив та підготував до друку 7 томів у 9 книгах. У 1879 році Павло Чубинський тяжко захворів, а 17 січня 1884 року його не стало. Вже за незалежності України на честь Павла Чубинського було видано марки, ювілейні монети, йому було встановлено пам'ятник. На його честь названо вулицю у Києві. Готуючи цей творчий проєкт, я дізналася багато нового. Сподіваюся, що вам також він буде корисним і цікавим.
Ще не вмерла Україна і слава, і воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.